Шановні шестикласники, запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми з вами розглянемо числівники прості, складні і складені. Поговоримо про написання числівників, роздільне написання складених числівників, написання разом порядкових числівників із сотий, тисячний, мільйони, мільярд. Прошу до уроку. Сьогодні на уроці ми дізнаємося про прості, складні і складені числівники. Навчимося правильно писати складені. З'ясуємо, як пишуться порядкові числівники із сотий, тисячний, мільйонний, мільярдний. А для початку перевіримо домашнє завдання. Ви мали записати кількісні числівники в три колонки. Перша колонка – цілі числа, друга – дробові і третя колонка – збірні числівники. Чотири. До якої колонки ви записали? Так, це цілий числівник. Одна шоста – дробовий. Одинадцятеро. Це збірний числівник. Наступний. П'ятдесят. Цілий. Четверо. Це збірний числівник. Чотири п'ятих. Здогадалися? Звичайно, дробовий. Тисяча. Цілий. Обидві. Збірний. Півтора. Дробовий. І двісті цілий числівник.
Тобто, перша колонка. Перевірте. чотири, п'ятдесят, тисяча, двісті. Це цілі числа. Друга колонка – дробові. Одна шоста, чотири п'ятих, півтора. І остання третя колонка – збірні. Одинадцятеро, четверо, обидві. Чи багато у вас помилок? Сподіваюся, що ні. Дайте відповіді на запитання. Що таке числівник? Подумайте. Числівник – це значуща частина мови, яка позначає кількість предметів або їх порядок при лічбі і відповідає на питання «скільки, котрий». Друге питання, над яким ви теж маєте подумати. Як змінюється числівник? Кількісні числівники змінюються за відмінами, але не мають категорію роду і числа. Виняток становлять лише числівники один, два, обидва, півтора. А числівники нуль, тисяча, мільйон, мільярд мають свій рід і число. Порядкові числівники змінюються за родами, числами і відмінками. Їх граматична категорія залежить від категорії іменника. Наступне питання. Яку синтаксичну роль виконують числівники в реченні? Прошу подумати. Числівники в реченні можуть бути підметом, додатком, обставиною. Зазвичай це кількісні числівники. Означення, зрідка обставина, порядкові. Наступне питання. Які види числівників ви знаєте? Декілька секунд вам подумати. Числівники бувають кількісні та порядкові. І останнє. Які розряди кількісних числівників? Згадали? Кількісні числівники можуть бути дробові, цілі, збірні та неозначені.
Пропоную виконати вправу. Запишіть числівники з фразеологізмів словами та поясніть значення. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Виконайте цю вправу самостійно. Згодом ми її перевіримо. Впоралися? Перевіримо. Перше речення. За сімома замками. Записуємо. Сім, а точніше, числівник сімома буквами. Ось так ви мали записати цей числівник. А що ж означає цей фразеологізм за сімома замками? Це щось таємне, засекречене. Друге речення. Кований на всі чотири ноги. Числівник чотири ви мали записати буквами. Ось так. Чотири. Поговоримо про те, що ж означає цей фразеологізм. Кований на всі чотири ноги. Це означає з досвідом бувалий. Наступне речення. Бути на сьомому небі від щастя. Ви записали числівник сьомому буквами. Ось так. Сьомому. Що ж означає бути на сьомому небі від щастя? Це означає, що людина щаслива. Останнє речення. Сльози в три ручаї. Ви записали три буквами. Ось так. Впевнена, що так і записали. Значення фразеологізму сльози в три ручаї дуже сильно, рясно, тобто чогось багато. Передивіться, будь ласка, ще раз, чи все ви правильно записали.
Все правильно? Тоді рухаємось далі. Переходимо до нової теми. За будовою числівники поділяються на прості, складні і складені. Прості мають один корінь. Наприклад, три, сто, мільйон. Складні мають два і більше коренів. п'ятдесят, сімсот. І складені числівники мають два і більше слів. Наприклад, тридцять три, сто тридцять сім. Ці правила вам потрібно запам'ятати. Пропоную потренуватися. Визначте вид числівників за будовою. Будь ласка, поставте відео на паузу, виконайте цю вправу самостійно, і ми перевіримо. Виконали? Перевіряємо. тридцять три. Це числівник складений. Дві восьмі. Теж складений. Восьмий. Це простий числівник. Шестеро. Теж простий. Двадцять три. Складений. П'ятдесят. Цей числівник має два кореня, тому це числівник складний. А числівник п'ятдесят три складений, бо два або більше слів. Числівник тридцять сім складений.
Подивіться, чи правильно ви визначили вид числівників за будовою. Перевірте. Перевірили? Рухаємось далі. Наступна вправа. Запишіть, будь ласка, числа буквами. Поставте відео на паузу, виконайте цю вправу самостійно, і ми з вами її перевіримо. Числівники чотириста п'ятдесят чотири, двісті п'ять, сто сімдесят дев'ять, тридцять один і двадцять п'ять ви записуєте буквами. Успіхів! Перевіримо. Ось як потрібно було записати числівники. чотириста п'ятдесят чотири, двісті п'ять, сто сімдесят дев'ять, тридцять один, двадцять п'ять. Складені числівники пишуться окремо. Уважно подивіться, чи правильно ви все записали. Шановні шестикласники, запам'ятайте, складні порядкові числівники, останнім компонентом яких є сотий, мільйонний, мільярдний, пишемо разом. Дев'ятисотий, кількамільйонний, тримільярдний. Запишіть, будь ласка, у ваших зошитах. Числівники, які ви бачите на екрані, буквами, утворивши при цьому порядкові числівники. Працюйте. Впоралися? Перевіряємо. У вас має бути записано двадцятип'ятитисячний. Подивіться, як. сімдесятивосьмимільйонний. Перевірте кожну літеру. дев'ятсот двадцятип'ятитисячний. Теж кожну літеру перевірте, слово довге.
Перевірили? Рухаємось далі. Підсумуємо те, про що говорили сьогодні на уроці. За будовою числівники поділяються на прості, складні і складені. Прості числівники мають один корінь. Складні – два або більше. А складені мають два або більше слів. Числівники, які закінчуються на соти, мільйони, мільярдний, пишуться разом. Підсумуйте для себе, чи все вам було зрозуміло, і намалюйте смайлик в зошиті. Якщо все зрозуміло, смайлик посміхається, якщо треба подумати, смайлик думає, нічого не зрозуміло, смайлик засмучений. Якщо у вас в зошиті смайлик, який думає, чи смайлик, який засмучений, будь ласка, передивіться відео ще раз. Ваше домашнє завдання. Вам потрібно записати буквами рецепт мафінів. Рецепт записаний цифрами. Ви в своїх зошитах перепишете буквами. Успіхів! На все добре! Я дякую вам за увагу!